Зметувальний шов. Називається він ще по-іншому шов голку вперед. Виконується елементарно, довжина стібка, ви дивитесь, яка вам вона необхідна. Якщо ви зметуєте між собою якісь деталі тимчасово, то це зазвичай ось так от швидко роблять. Якщо, наприклад, ви макет збираєте вручну, так, то ось такої довжини стібків цілком достатньо для того, щоб скріпити тимчасово між собою слої тканини. Це шов голка вперед. В принципі, все дуже швидко виконується. Коли ви шиєте вручну, раджу вам не відмотувати велику довжину нитки, тому що нитки намотані на котушки, і вони, звичайно, закручуються через це. Є ще варіант зметувального шва, але він косий зметувальний називається. При ось такому зметуванні у вас в довжину слої тканини можуть рухатися один відносно одного. Якщо будете косими строчками заметувати, то він рухатись не буде. Косими ви просто заметуєте ось так, рухаєтеся по косій. Все рівно, як ви будете вколювати і виводити голку, можна зверху вниз, я чомусь зверху вниз завжди роблю, мені так зручніше. Можна навпаки знизу вверх, можна рухатися ось так, покласти перед собою виріб і його заметати. Ну, це як вам зручніше. Розмір цих стібків може бути міліметрів 5. Він тимчасовий, тут ніякої якби краси не треба добиватися. Абсолютно, щоб однакові у вас були ці стібки. Це все після пресування або там після відстрочки виймається, тому робите швидко, закріпили і нитку обрізали. Ну, наприклад, можна так пришити тимчасово блискавку потайну до припуска вашої деталі, до того, як ви пришиєте на машинці вашу блискавку. Ще є розповсюджений шов, називається козлик. Він використовується для підшивання низу виробу. Зазвичай, коли підшиваю, тут уже низ оброблений оверлоком, я цього не робила. Вам краще буде видно, як шов виглядає. Тут шов уже буде рухатися не справа наліво, а навпаки зліва направо. Ми починаємо з цього боку, але голка буде вколюватися, як завжди, справа наліво. Працюємо правою рукою. Яка тут задача? Ось це виворітна сторона виробу, ну, наприклад, це низ спідниці або низ штанів. Цей шов виконується на м'яких тканинах, на яких не буде видно із лицьового боку ваших стібків. Якщо тканина тонка, якась костюмка, то цей шов не підійде. На зразочку ви перевіряєте, якщо вам підходить цей варіант, то оформлюєте так низ вашого виробу. І починаємо шити. На ось цій частині я захоплюю голкою тільки одну-дві ниточки із тканини, тому що мені потрібно, щоб на лицьовій стороні у мене не було видно нитку. Я шию контрастною ниткою, ви будете бачити крапочки вздовж всього низу, але якщо ви будете шити ниткою в тон, то цього шва видно не буде. Ось так я відгинаю пальцем мій низ, тому що ця строчка вона буде ховатися між двома слоями. Рухаємося по діагоналі. Ви візуально собі однакову так відстань собі підгинаєте пальцем. Тут уже можна стібок робити довший, пару-трійку міліметрів. Далі вколюємо знову основну тканину, і тут ми не забуваємо, що треба захопити буквально пару ниточок. Затягувати цей шов також не можна, бо інакше повитягуються ось ці нитки з основи і буде видно шов внизу. Знов я захоплюю так, а вверху у мене знов одна чи пара ниточок іде. Далі я знов вколюю вниз і вгорі. Ось так виконується до самого кінця, або, якщо ви підшиваєте низ, то ви будете рухатись по колу, повернетеся в точку, з якої починали. Я запрасувала вже цей шов, і ось так виглядає, якщо його розкривати. Я вам поставлю фотографію, як це в готовому виробі виглядає. Цей шов також можна використовувати для підшивки, наприклад, підборта в піджаку, коли його треба приєднати до основи, щоб він не відходив під час експлуатації. Наступний шов, який я б хотіла показати, це потайний. Ним можна шити, наприклад, деталі підкладки. Буває таке, що у виробі, повністю закритому підкладкою, робиться технічний отвір, виріб вивертається на лицьовий бік, і потім цей технічний отвір зашивається вручну. Цим швом можна це робити. Також буває таке, що у виробі, закритому підкладкою, є місця, недоступні для пришивання швейною машинкою, тому ці місця також можуть підшиватися вручну ось таким швом. Зразочок маленької підкладки я буду загинати і нашивати на основу. Я заводжу в згин.
Нам потрібно проколювати тканину основи навпроти того місця, де у вас виведена нитка із тканини підкладки. Відступаю 2-3 мм і голку виводжу уже в підкладці, але з самого краю. І роблю перший стібок. Знову вводжу голку в тканину основи навпроти, строго навпроти місця, де вийшла у мене нитка. І через 2 мм на тій самій відстані виводжу голку в тканину підкладки з самого краю. Так само я пришиваю зазвичай підкладку до підкладки, якщо це технічний отвір, і в мене тут деталь підкладки, і така сама тут деталь підкладки. Я запресовую її так, щоб нижня деталь у мене була загорнута, а верхня деталь у мене залишається рівна. І я так само нашиваю одну сторону підкладки на іншу сторону, ось такими потайними стібками, закриваючи, наприклад, технічний отвір. Ось я дошила до кінця, і я вам далі хочу показати, як зробити непомітний вузлик, тому що коли у вас доступна тільки лицьова сторона вашого виробу, звичайно, ви ж не можете на ній тут закріпку зробити ручну і зробити вузол. Робимо вузол. Бачите, я петлю роблю і її зараз буду затягувати. Я спочатку, поки затягую, я пальцем тримаю. Далі дивіться, ось у нас ця петля утворилася. Вона нам сформує вузол, коли ми її повністю затягнемо. І нам треба цей вузол сформувати прямо от там, де у нас виходить із підкладки нитка. І я навколо кінчика голки затягую цей вузол. Бачите, ось він, ось він, прямо при виході з тканини затягнувся. Нам треба сформувати три таких вузла. Тепер дивіться, у вас є три вузлика. Нам треба тепер вколоти прямо в тому ж місці, де виходила наша голка, вколоти назад в підкладку голку. Ну, тут же ж виворіт буде, ви не потрапите. Значить, дивіться, як ви вколюєте і через якусь відстань її зразу виводите. І тепер ми в цьому місці акуратно тримаємо і затягуємо цей вузлик всередину. Бачите, він сховався, його не буде видно. Трошки натягнули нитку і при тканині акуратно зрізали. Все, вона сховалася. У вас ніякого вузла немає, і у вас ваша строчка закріплена залишилась. Показую вам ближче. Ось так буде виглядати виворітний бік. Далі я хочу показати вам шов, який називають назадголка. Він вам знадобиться, якщо вам треба більш міцно між собою шити деталі, для того, щоб вони не їздили одна відносно одної. Я роблю перший стібок і на половину стібка повертаюсь голкою назад і роблю такої ж довжини стібок.
На половину майже повертаюсь назад і роблю стібок. Ми постійно повертаємося назад і коли вколюємо голку, а стібок робимо справа наліво. На виворітній стороні у вас будуть ось такі довгі стібки, які будуть перетинатися. Один із самих міцних ручних швів, взагалі ручні шви вважаються більш міцними за швейні строчки, тому що вони більш еластичні. Під час експлуатації оці всі зашиті місця вручну, вони зазвичай тримаються краще і там рідше лопається нитка при натягуванні тканини. Зараз я дошию до кінця і покажу на основі цього шва ще один шов. Він називається вспушний або бісерний. І різниця від цього шва назад голку полягає в тому, що повертаємося назад ми буквально на 1 мм. Тобто стібок ми робимо довший, а ось цей момент, коли я повертаюсь голкою назад, щоб її вколоти, от там у мене буде дуже коротка відстань, десь в 1 мм. Цей шов використовується для декоративного підшивання виробів із товстих тканин. Я для цього візьму товщу тканину. Це у мене зразок прям із залишків тканини, використовувалося під час пошиття пальто. Тут виконувалася кишеня. Я буду по цій стороні рухатися білою ниткою від цієї закріпки якраз. Вам треба тримати рукою на вивороті, поставити пальці, тому що цей шов не має виходити на виворіт. Вспушка робиться для того, щоб поєднати основу із оцим припуском. Ну, от я десь на такій відстані буду її робити. Міліметр відступила, завела голку, вивела. Міліметр відступила, завела голку, вивела. На вивороті я зараз тримаю тканину, і я, заводячи голку туди, я відчуваю, чи вийшла вона у мене назовні, чи вона у мене в товщі тканини зараз знаходиться. Ось я доробила вспушку білою ниткою і показую виворіт. Біла нитка не видна на вивороті, вона схована ось тут між слоями тканини. Вам треба захопити припуск, який з цього боку виглядає, але треба пальцем проконтролювати, щоб голка не вийшла назовні і у вас не було видно цього припуску. А зараз я переверну і з іншої сторони кишені зроблю обробку ниткою чорною, але у мене такої товстої пальтової не було. Я взяла просто нитку тоншу, але в два складення. Я тут не буду робити вузол, у мене тут буде петля, і я з неї зараз зачеплю Мій початок, щоб взагалі вузол не робити. І ось так дві нитки я рухаюсь. Тут головне, щоб у вас був приблизно однаковий крок і приблизно однаковий відступ від краю або від вашого шва, вздовж якого ви рухаєтесь. Показую ближче. Бачите, воно дійсно виглядає як бісеринка, його мало видно. З вивороту нічого не залишається, ніякого сліда, а з лиця просто закріплюється тканина. І ще один шов я хочу показати, це варіація ось цього шва потайного. Ось у мене нитка зараз в тканині основи. Я її ввожу в тканину підкладки між двома слоями і виводжу через 3 мм. Далі заводжу в тканину білу тканину основи і виводжу із тканини через 3 мм. Проколи я роблю навпроти того місця кожного разу, де у мене виведена нитка із тканини. Тут у мене тканина зігнута вже, ось ця підкладкова тканина, вона зігнута на ребро. Я коли заводжу, бачите, я роблю стібок тут. Але вся суть цього способу в тому, що ось ця сторона мені недоступна. Так, ось у мене нитка знову на тканині основи, я знову заводжу голку в підкладку і вздовж ребра рухаюсь голкою і виводжу через рівний відступ. Навпроти цієї точки я знову вводжу в основу і виводжу. І так ви рухаєтеся до самого кінця, а в кінці робите знову потайний вузлик, як я показувала в попередньому варіанті. Ну, ось так рухаєтеся до самого кінця вашого шва.